Гарний кадр. Покажи його.
Я що знімаю?
Так.
Ну.
Нормально. Пишем. Так. Коротше, це у нас є Mazda 6. Апарат вогонь. Тема 2,5 газ, бензин, як має бути. Бензин просто. Тут у нас є простий Skyactiv мотор. Вже відкриємо капота для приличия. Дивіться, тут тако. А де кнопка? А, опа! Дивіться, тако підійшов. О, машинка вообще бомба, ракета, пушка, петарда. Бля, одну руку дам чи ні? Дам, дам. Опа, на. Вдав, прикинь. А що, хануть можна. Коротше, тут у нас є простий 2,5 Skyactiv. Кінські сили я вже не буду говорити, то ми вже одну шістерку знімали, що я карточку витягав, пам'ятаєш? Кадр десь ставив. Ну, коротше, тут нічого простого. Ну, все просто. Мотор надійний. Ходять ці мотори по 350-400 тисяч. Я говорю по факту так, як є. Не треба говорити, що ці мотори півмільйона проходять і їм ні хрена нема. Їм є. В них ідуть, блядь, клапана спати. Коротше, їм жопа приходить. Це раз. По-друге, тут швидко рве. Хочуть, люблять, блядь, погазувати на цій машині мамині гонщик і рвуть нахуй коробку в пізду. Коротше, блядь, повідомлення було. Вибачайте. Так, що хочу сказати з нюансу. Так, це у нас є 16 рік. Ми знімали колись. Твоє було 15 року, правда? Так воно. Ну, 14 року. Там в 14 році був у нас такий модний значок, такий пластик туди-сюди. Стеклянка та. Але в нас тут зараз, от мені це і більше подобається. Живий такий соватка. Тут у нас все в лобаші, дистроніки, камера. А, камери 360 нема. Тут теж може бути камера 360, є тільки задня камера. Нема парктроніків, машина є досить проста. Проста чому? Бо Вона і коштує небагато. І обслуговування досить недороге, я би сказав так. От взяти в порівнянні навіть ту саму Audi A6 або Беху F10. Ну, Єшку я не буду рівняти, бо Mercedes то і Mercedes, там обслуговування коштує трохи. Так як я по факту говорю. Ну, а Mazda це і такий от недорогий варіант. Чого недорогий? Бо от ця машина у нас зараз коштує 13 500. Я думаю, ви її зможете забрати за 13 500 або й навіть 13. Чесно, машина вартує ніби ті гроші, але, блядь, як Ярик сказав, не факт. Так, що у нас є по фарах? Тут у нас є така от класна оптика. Зараз десь проїдемося, вам включимо і покажемо. Лінзовані фари, адаптивні теж фари. Маємо противотуманки, теж немалий фактор. Коротше так. Давайте трохи перекур, бо вона вже 3 хвилини пишеться, так що. Так. Що скажу попереду тачки ще? Досить у мене, ну, я так не звернув уваги сильно. Противотуманки трошки смішні, можна було дати замість цього всього пластику чорного, туди втулити противотуманку, було б набагато краще. По решітці радіатора, от це у нас бампер замінений, Тайвань. А оце решітка радіатора досить класна. Я навіть такою ніде й не видів, класно, класно виглядає. От, і що мені досить подобається, що ця тачка є в антихромі. Антихром на цій машині, блін, мені капець як подобається, коли біла машина з чорним в поєднанні, це пишка така настільки, що просто. Ще хочу сказати, що нюанс у нас є важкий капотик, це можна було побачити, як я його тяжко піднімав. Також, от, бачите, люк маємо, чорні вікна, чорні диски, зеркала, все чітко, шилобаш був чорний, але це не суттєво. Тут ковані 19 диски, R19 просто пушка, пушка, нема більше що говорити. Mazda. Mazda це є тачка така от, її всі казали для жінок, для жінок. Ну так, вона ніби є жіноча, але цей дракон на 2,5 моторі, він рве добре. Він рве добре і навіть дуже, я би сказав. По салону що? По салону у нас все чітко. Зараз розкажемо. Ходи дозаду. Ходи. Так. Ззаді. Ну, ця жопа така, ух, така машина, така моцна, бля. Двохстонні такі банки такі, бля. Такі літрові банки. Так, маємо такий от спойлерок, теж чіткий. Вікно маємо, тоніровочку, все чітко. Камера заднього виду є. Маємо, от мені, знаєш, що подобається? От антихром це взагалі бомба конкретно. От бачите, тут цього пластик закатали в чорний. Чітка тема. А де воно ще відкриває? Пишеш? Не ляпай багато, так.
Багажник відкрився легенько, я думав, що автоматично, але це теж не питання. Так, багажник досить величезний. Там купа всього у нас є. Тут у нас що є під цим? Блядь, як це називає? Запаска, ключики, туди всякі тросики. Ну, все по стандарту. Тут маємо такі кнопки для відкидання сидінь, теж гарна тема. Ну, одним словом, що сказати. Багажник досить великий, Skyactivity Technology. От, ну. Skyactiv. Коротше, менше з тим. Шістерочка, туди-сюди, все чітко. Ну, одним словом, що? Ходи сюди, скажімо, бак. А як це бак відкриває? Ага, бак з машини, так? Перейдемо до салону потихоньку. Що у нас є по салону? Ходи сюди. Шкіра, повний фарш, все як має бути. Нічого страшного нема, все файно. Тут маємо якесь місце, не знаю під що. Ну, шкіряний салончик, ці вставочки всякі, все чітко виглядає досить, досить гарно і потужно. Потужно, матьоро виглядає. Далі що? Переходимо до переду. Спереду у нас в салоні все дуже, дуже гарно. Так от ми зараз сідаємо сюди. Запригнули в цю Мазду. І що скажу? Ну, шикарно. От, Мазда мені подобається. От, це є апарат. Пушка. Цей руль такий рестайлінговий руль вже. От мені, знаєте, що подобається в Мазді? От тут маємо кнопку для відкривання багажника. Тут. Забери свої пальці. А вона, ну, в багатьох машинах знаходиться тут. Що ми тут ще маємо? Тут маємо всякі тут копійки, болтики, нормально. Що скажу? Давай залітай в салон, тут більше побазаримо.
Так.
Так, хлопці, що ж. Ми вже в машині. А ну дай сюди телефон, будь ласка. Я зараз назад його верну. Коротше, бачите, от у нас тут є милі, у нас є все. І отут ми маємо на проекції, бачите, так нема. А так я на цьому екранчику показую швидкість кілометрів. Отако. Зараз ми рушимо. І що, бачите? Коротше, є різниця. На, тримай. Що ж? Знімаєш?
Так.
От. Що можна вже сказати? Машина плавна. От, їдемо без газу. Все чітко. По машині я би питань ніяких не сказав, що там щось прям ух.
Машина гарна. От мені Mazda подобається. Яка б вона не була, то є Mazda. А ще так, як у нас оцей 16 рік, то це апарат вогонь. Я від Mazda балдію. Капець, як це, блядь. Ще й це у нас автомат, я більше люблю ручку. Ну, так би по мені не сказав, але так є. От. Трошки шумоізоляція херова в машині, але це, я думаю, не є великим питанням, нюансом або ще як би то сказати. От. Що у нас тут є? Машини, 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 знизу нічого нема. Ось. Ну, коротше, бля, ми до гори їдемо без газу. Це ми є в Гошеві, Гошівський монастир. Все чітко. Ну, по машині я от зараз ніяких нюансів не бачу, щоб там було прям щось так аж плачевно, то такого нема. Ось. Зараз тут акуратненько розвернемось. Люди гуляють. Все як має бути. От. Ну, машина мене тішить просто капець. Ну. Я би собі купив, але не знаю. Ну. Хтось каже, 13 тисяч за цю машину багато. Ну блін, ну як багато, ну бляха, 2,5 мотор, хлопці. 16 рік. От Мерседес, я навіть не знаю, ну за 13 тисяч що би ви зараз взяли? Ви би, напевно, взяли якогось Мерса, може, року 10-го Є-класу. Це би був навіть не 212, а 211. За 10, 11 тисяч хочуть нормально. Ну, це я трошки перебільшую, так. Ну, є 212 за 13 тисяч, так, але там пробіг 300 тисяч, а тут у нас 200 тисяч. 100 тисяч пробіг, хлопці, це дуже велика різниця. От. Так що я би не сказав, що це щось прям-прям біда-біда, але не знаю, ну коротше, апарат вогонь. Зніме, як де ми їдемо. По таких красотах.
Так. Що ж ви, пані та панове, хочу подякувати вам за те, що переглянули це відео до кінця. Поставте лайк, підпишіться, поширте. Я розказав про цю Мазду все як є. Ця тачка є в продажі також. Відповідно ж є. Ну і що ж, скоро у нас буде запускатися розіграш одного автомобіля, так що прошу всіх готуйтеся, слідкуйте в нашому Instagram. Instagram є в описі. Вийде тут, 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 я не знаю, десь вийде. Коротше, так що все в описі буде. Слідкуйте, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки. Всім мирного неба і до побачення.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი აბე საყვარელი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი აბე საყვარელი შემონათვალი. ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანნანანი ნინაო თანინანინა ნინაო. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადექნა ფოტომი.